Всім привіт! Мене звуть Аня і це мій новий влог. Я підготувала для вас дуже атмосферне, добре та затишне відео з предріздвяною, з предноворічною атмосферою, тому рекомендую заварювати смачний ароматний чай або брати декілька мандарин і відчути цю різдвяну атмосферу разом зі мною.
Я нещодавно почала знімати відео, і моє головне бажання – це створювати і просувати україномовний контент. Тому буду рада вашій підтримці в вигляді лайка, коментаря і просування цього відео. Дякую.
Ну а тепер я хочу вас взяти з собою на свій невеличкий різдвяний шопінг. Зараз ми знаходимося в магазині «Рост». Це мережа магазинів, які є тільки в Харкові, але я впевнена, що є схожі магазини по всій Україні, просто вони по-різному називаються. Це мій улюблений магазин саме з посудом. Якщо мені треба щось купити з посуду, то я в першу чергу йду сюди. Тут є дуже стильні варіанти, наприклад, як ось ця тарілка або як ось ця. А ці тарілки я бачу вперше, вони на дотик шершаві, наче як якийсь <laughs> наждачний папір. Взагалі я обожнюю посуд, і тут дуже багато стильного та красивого посуду. І я б ходила тут годинами <laughs> і витрачала б всі гроші, але потім згадую, що треба тримати себе в руках. А цю форму я вже хотіла забирати додому, але <laughs> згадала, що в мене є дві схожих, одна скляна, інша металева, і якось зупинив цей факт. Хоча щось мені здається, що в мене вона все ж таки буде. Повторюсь, тут великий вибір посуду, і я б знімала і далі, але все ж таки хочу вам показати більше різдвяних покупок і речей. А далі я знайшла ось такий відділ зі свічками, і це взагалі моя окрема любов. Тут я можу дуже багато часу проводити. Вони тут всі такі гарні, наприклад, ці або серебристі. Теж їх хотіла купити, але я вже визначилась з кольорами для сервірування столу, тому купила інші. Далі я знайшла ось таку доріжку і 4 серветки для столу. Вони досить непогані на дотик, але для себе я хочу пошукати щось більш з нейтральним малюнком. Далі я пішла в Юск, і черги там, звісно, просто капець. І вам моя порада: не ходіть в вихідні дні, особливо після обіду, не робіть таких помилок, як я. Або хоча б приходьте під відкриття.
Ще всі з оцими гномами, божечки, всі з оцими гномами. Що робить TikTok?
Я тут була недовго <laughs> через такий натовп і, чесно кажучи, хотіла познімати більше, але що є, то є. І все ж таки, скільки тут всього гарного, як, наприклад, ось ця таця, але вона мені, в принципі, не потрібна, тому що я люблю мінімальну кількість речей на поверхності, щоб стояла. Тому ні, проходимо далі. Але ось така ялинка, вона мені сподобалася ще коли я дивилася на сайті. Ви знаєте, вона така важкенька, і за рахунок того, що вона скляна, в неї красиво відбивається світло, і колір, до речі, дуже вдалий. Тому вона мені сподобалася.
Я все ж таки вирішила взяти цю ялинку. Я не знаю, правда, як вона світиться. Тут є всередині, божечки, як це називається? Гірлянда.
А ось і славнозвісні гноми, <laughs> їх брала кожна друга людина, але я втрималася.
Ось якраз я думаю робити собі все біле-червоне, і оця доріжка дуже сильно підходить. Але мені не подобається якість. Подобається ця скульптура. Хочу собі дуже багато ставити всього на комод. Тому ні, але дуже прикольна така, стильна. Ці вази теж дуже стильні такі.
Тут дуже всього багато такого прикольного і цікавого, але неможливо все роздивитися, тому що дуже багато людей. І я планую наступного разу приїхати або зранку, або вже під закриття під вечір.
Я тільки но повернулася з міста, черги в Юскі просто нереальні. Ну, думаю, ви і самі бачили, я вам вставляла частинку. Просто капець. Здебільшого там багато часу ми витратили, і тому зараз буду швиденько все розпаковувати і вам показувати. На задньому плані он мій котик лежить. Я заварила собі какао, я не знаю, сфокусувалася чи ні, але ви бачили, що там какао. І зараз буду з вами все дивитися і розпаковувати. Можемо починати. Ну, давайте почнемо спершу. Це ось такий папір для подарунків. Я його купувала пакувальний. Його дуже багато, це 6 метрів на 70 сантиметрів. І зазвичай мені вистачає його десь на рік. В основному більшу частину я використовую під Новий рік, а потім вже трішки потихеньку десь там комусь дарую подаруночок і впаковую. Вирішила взяти ось такий нейтральний колір. Не знаю, мені подобається. І відразу хочу вам показати, це ось такі стрічки. Я їх купувала в Рості. Я думаю, такого мені, скільки мені надовго вистачить. Давайте тепер перейдемо відразу до великого пакету. Дивіться, це відразу Показую вам ось такий. Ой. Купила я на подарунок в Юскі ось такий халатик. У мене такий точно є. Десь він у мене вже третій рік чи другий, не пам'ятаю. Але він в гарному стані, він до сих пір такий м'якенький. Тому як якісну річ я придбала його ще й для подарунку. Дуже класна ідея для подарунку. І зараз в Юскі вони трішки по акції, але якщо і навіть без акції, то достойний халатик і для подарунку саме то. Тому придивіться. Давай. Ой. Ось такі плечики, ви вже їх бачили. Я їх купую не вперше. Вони продаються по 10 штук. У мене вже такі 20 є, і я вирішила ще докупити, тому що вони якісні, вони мені подобаються, по дизайну вони комфортні. Я зазвичай їх використовую для своїх футболок. В мене всі футболки висять на таких плечиках, тому що я не хочу їх просувати. Мені подобається так. Футболки, сорочки, сукні, ну все таке легеньке. А ось верхній одяг, або светри, або піджаки я використовую дерев'яні плечики. Давайте оці шкарпетки, також м'якенькі. Заявлено, що вони з натурального хутра, тому взимку буде тепло. Також я такі пакети купую, вони екологічні, для подарунків якихось або просто щось комусь віддати, щось комусь передати. Тобто в мене отакі пакети. Пластикові пакети я використовую дуже рідко. На заміну знайшла отакі. Класні, вони недорогі, десь гривень 7. 7 один такий пакет. Ну, це дуже класно. І він не одноразовий. Я знайшла в минулому році ось такі коробки. Я зараз вам покажу, як вони в зібраному вигляді. Ось такі коробки, один менший, один більший. Вони йдуть для капкейків, але я їх використовую саме без оцієї решіточки. Для цукерок роблю бокси якісь. Я можу туди положити будь-які цукерки, а не те, що пропонують вже по стандарту, або ще шкарпеточки, або якусь чашку. Ну, тобто ви самі можете ці боксики регулювати на свою вартість. Там взагалі можна по-різному їх компонувати. І далі ось така ялинка. Це вже новорічна тематика пішла. І далі ось така гірлянда від батарейок. Мені було важливо, щоб вона була від батарейок, щоб використовувати замість свічок, коли вимикають світло. Я її купувала в Юскі. Тепер до цього перейдемо. Ось така прекрасна ялинка з Юска, вона мені так сподобалася, я ще її онлайн дивилася. Видно, що вона зроблена дуже якісно. Одне з найголовніших – це те, що вона на батарейках, і це для мене першочергово зараз. Тому ось така ялинка дуже красива. Зараз її навіть так поставлю. Йдуть ось такі підсвічники. Я їх купувала в Аврорі. Не думала, що вони там будуть, бо я дивилася такі підсвічники на Аліекспресі. Зараз я вам ставлю картинку, які це підсвічники. І вони коштували там 180 гривень за один підсвічник, а ці 55. Але вони там, як ви бачите на екрані, вони різної висоти. Для мене це поки що нічого страшного. Я хотіла такі підсвічники. Зараз ми дуже часто використовуємо свічки, і тому мені важливо, щоб воно виглядало естетично.
І останнє я купила ось такі свічки. У мене буде в цьому році сервіровка зелена з червоним. Вони не для горіння, щоб вони горіли, а більш для інтер'єру. В принципі, це були і всі мої покупки. Їх не так багато, тому що в цьому році я, скоріш за все, не буду ставити ялинку. Поки що в мене нема ніякого бажання її ставити. І не дивлячись на те, що в мене є і штучна ялинка, і всі іграшки під неї я вже скупила в минулому році, тобто вона готова, на неї не потрібні ніякі витрати, але я не хочу її ставити. Також і гірлянди не хочу вішати в своїй кімнаті, у мене завжди висіли гірлянди, але зараз якось немає настрою. Та й сенс від цих гірлянд, якщо у нас світломаскування, ми дотримуємося світломаскування, плюс економія енергії, плюс у нас вимикають світло. Ну, тобто, на що вони потрібні. І так же само і ялинка наша, вона потрібна без цих гірлянд, якщо постійно вимикають світло і взагалі не до цього. Тому я зробила акцент більше на те, щоб купити новорічні прикраси, але вони були практичні саме в таких умовах. І акцент також зробила на новорічний стіл і на різдвяний стіл, щоб було більш-менш красиво, симпатично це все виглядало. Так, я зараз це вже все буду доводити до ладу і вам тоді показувати, як я це все буду компонувати. Я здогадуюся, але в мене є деякі сумніви.
Зараз тут невеличкий безлад, ну як невеличкий, може і величкий, але буду з вами все прибирати і тоді вже робити композицію. Ось тут там стоїть дзеркало. Зазвичай там в мене стоїть щось красиве.
Взагалі мені не подобається, коли на поверхностях багато предметів з інтер'єру, декору. Мені це дає прям відчуття спокою, коли всі поверхності чисті і там немає зайвих речей. Я намагаюся завжди всі зайві речі ховати по шухлядкам, але саме комод є виключенням, і мені хочеться там бачити предмети декору, але все ж таки їх теж повинно бути по мінімуму. Звісно, я ставлю тепер вже свою улюблену ялинку, ось таку рамку. Я теж її купувала в Юскі, і свічку, теж вона з Юска. Божечки, скільки в мене речей з Юска. Але потім я вирішила змінити зелену свічку на сіру, більш нейтральну. І вгадайте, звідки вона? <laughs> Так, вона з Юска. Далі в хід йде ось така гірлянда, яку я вам показувала в розпаковці, і майте на увазі, що батарейки до неї не входять.
Щось я походила, походила, подивилася, так як виглядає на комоді, і якось мені не те, не сильно подобається. Зараз спробую інший варіант. У мене ще є дещо в арсеналі. Зараз спробую по-іншому трошки, щоб якось цей куточок здавався вище. А тут якось ялинка занизька сильно, щоб бути основною.
На відео цей варіант виглядає досить непогано, але от вживу мені здається, що ялинка занизька для того, щоб бути основною, тому я вирішила поставити вазу. І до неї ось такі камиші, або, як ще називають, очерет. Вони в мене вже не перший рік, і зазвичай я ставлю саме в холодний період року. І з приводу питання, чи вони осипаються, ні, вони не осипаються. При першому приміненні вони осипалися, і далі вже, якщо їх не чіпати, з них взагалі немає ніякого бруду.
Ось так мені подобається значно більше, але треба щось іще з камишами трішки зробити, якось їх по-іншому сформувати. І я думаю, з цими свічками більш практичніше, тому що від них більше світла йде, і я їх запалюю найчастіше, коли немає світла, ніж ті маленькі, які знаходяться в кашпо. Ці, звісно, краще.
Мені дуже сподобалося, як вийшло, і, як на мене, саме очерет придає затишку цьому кутку.
І невеличкий трюк.
У мене в ту ж саму хвилину з'явився різдвяний настрій. Захотілося заварити собі какао або якийсь пряний чай, вімкнути серіал, закутатись в плед і сидіти дивитися, кайфувати від цієї атмосфери.
Коротше, зараз я хочу пакувати подарунок, ось цей халат, я вам його показувала. Спочатку думала в крафтовий пакет, а потім вирішила, що краще буде, більш так святково буде упакувати його в коробочку.
Мені подобається процес пакування подарунків, і навіть я люблю їх дарувати саме в упаковочному варіанті, а не в пакеті, тому що тоді зберігається така невеличка інтрига в той момент, коли людина це все розриває, розпаковує і дивиться, що там всередині. Ну і мені теж подобається, коли мені дарують подарунки саме в такому варіанті, тому що тоді в цей от процес розкриття цих подарунків ти відчуваєш такі емоції, немов як в дитинстві, поскоріше тобі хочеться його розкрити і подивитися, що ж там всередині. Я по-справжньому надихнулася атмосферою цього відео, і тепер мені хочеться пекти імбірне печиво або робити якісь новорічні десерти, дивитися «Один вдома». І хочеться більше знімати таких затишних атмосферних відео, тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, тут буде багато чого цікавого. Я сподіваюся, ви, як і я, зарядилися новою енергією, цим різдвяним затишком. Дякую, що були зі мною. На все добре і побачимося в наступному відео.